Добре, відчувається ритм, земля здригається. Давайте ще сильніше зробимо тут дев'ятибальний за шкалою Ріхтера. Наші барабанщики допомагають Кирилу. Праворуч відбувається щось неймовірне, люди з пляшками просто заполонюють звуком все, що тут є.
Так як ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою, час дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берег.
Степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж.
Долучайтеся, тільки разом ми зможемо щось зробити. В такій кількості ми... Якщо ви дійсно вважаєте, що ваше життя і долучайтеся, адже все в ваших руках. Стояти осторонь – це найлегший варіант, але одного дня може вже бути надто пізно долучатися і робити щось. Тому давайте не будемо думати, а будемо робити.
Інколи життя ставить перешкоди, які ми не можемо здолати самостійно. Коли система ламає людей і вони стають її заручниками, важливо об'єднати зусилля навколо спільної справи і розірвати це порочне коло.
Потрапив під приціл, знов б'ють в тил, а щоби захиститись, не вистачає сил. Сльози падають в долоні, пульс б'є в скроні. Ти залишаєшся один, наче вітер у полі. Коли опущені руки, чути тільки зітхання, а в очах людей одне розчарування, пам'ятай, ти один з тих, від кого залежить те, що попереду, давай будуємо своє верх. А як вийде сонце, лід журби розтане, коли підійметься один, за ним сотня стане. Пам'ятай, брате, все в твоїх руках, знай точно, сестро, буде цьому крах. Ніщо не спинить ідею, час якої настав. Підіймайся вверх, скільки разів би не впав, не зупиняйся, глянь долі вічі, разом не зламати наш час, дати відсіч.
Серед праху, серед вогню.
Про прийнятий законопроект про засади державної мовної політики, який де-факто вводить російськомовну двомовність в Україні в більшості регіонів України. Чи чули ви про такий закон? Я думаю, що ви всі негативно ставитеся до цього закону, правда? І, власне, ми, громадянський рух «Відсіч», перед тим, як іще був тільки внесений законопроект до першого читання в Верховну Раду України, ми обіцяли, що якщо чиновники його приймуть, то ми будемо цілеспрямовано діяти на пониження рейтингу партії регіонів, комуністів і тушок, які долучилися до того, що віддали свій голос за цей ганебний антиконституційний закон. Настав час виконувати свої обіцянки, і як наслідок того виникла кампанія, яка називається «Помста за розкол країни».
Серед вогню не дозволь мені, не дозволь мені впасти. Я Долю свою не дозволь її, не дозволь її вкрасти.
Світле небо вкрили темні хмари, все гучніше лунають глухі удари, що ширяють над нами, гуляють ярами, розбивають людей поміж таборами, наче камені. Стоять ідеї зламані, що не раз вели нас у тумані, там, де палають вогні, навіть на дні, навіть в пітьмі. Кожен, хто має ще сили повстати, досить мовчати, нам є що сказати, настав час почати нову добу, прогнати лютого ворога з хати. Кому ж панувати, коли вже не нам? Іди разом з нами, ти вже не сам, підемо разом, глянем правді у вічі, нас і настав новий час, час дати відсіч. Серед страху, серед вогню не дозволь мені, не дозволь мені впасти, я плекатиму долю свою, не дозволь її, не дозволь її вкрасти.